Наталія перевіряє, чи є електропостачання в будинку. У кімнаті загоряється лампа. Жінка розповідає, коли вперше увімкнули живлення, всією вулицею стрибали від радості. Проте продукти досі зберігає в коридорі. Там прохолодніше, холодильник не вмикає.
Они ж делают, видно, свет по улицам. И они периодически его выключают. А что ж там тут холодильник, то замерзнет, то размерзнется, да? Нет, вот, прохладно, он у меня продукты там, суп.
Електропостачання у цьому районі з'явилося тиждень тому. Телевізору у Наталії немає, проте зі світлом жінка читає книжки.
То мы 5 часов вечера уже ложимся. Заснешь, потом среди ночи не спишь. Все, выспался. А теперь хоть дольше вон читаем хоть книжки с мужем.
У цій оселі Наталія живе тимчасово. Пустили пожити люди, які виїхали. Її же будинок наприкінці травня вигорів вщент від прямого влучання снаряду. Жінка з чоловіком в той час були в підвалі. Її мати інвалід в будинку. Її вдалося врятувати.
Когда ее тащили, тут летит, свистит, а я ее прикрываю, вроде бы это помогло. Я детей мать притащили в кухоньку. На следующий день тоже в дом попала. Дом разрушен. И мать умерла в связи с этими событиями. Так что мамы нет.
Тоді уламком поранило чоловіка Наталії. З будинку винести речі не змогли.
94 квадратных метра. Дом с газом, с водой был, со всеми удобствами, со всем. Все сгорело, все. И котел, и машинка стиральная, и ванна, и туалет. Ну все, и вещи наши все. Два телевизора было, вот две антенны. Один в спальне, один в кухне.
Після звільнення від окупантів, каже жінка, обстріли припинилися. Зараз готуються зимувати.
Единственное в нашем доме, что не сгорело, сарай с дровами. Так мы оттуда, с вот этого разрушенного, дрова носим. Веточки собираю вот это вот с деревьев, вот такое вот на растопку.
До електропостачання в місті підключено 3,5 тисячі будинків. Ремонтники далі продовжують працювати.
Так важко це все робиться. Дуже багато зруйнованих ліній, дуже багато зруйнованих домів. Дом підключаємо, сутки попрацює, тоді то затекло, тому що криші пошкоджені, немає вікон, переробляємо.
На сьогодні, каже Журавльов, обстежено 80% будинків, всі пошкоджені. 12 багатоповерхівок зруйновані повністю, їх зноситимуть. Приблизно дату, коли відновлять електропостачання в усьому місті, начальник військової адміністрації називає березень 2023 року. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.